В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. двадцять вісім років тому українська держава і українці отримали основний закон – Конституцію України. Про війну і дотримання прав людей під час воєнного стану. Про це говоримо з гостями студії Ганна Трушевич, політичний консультант, доктор філософії з політології, Андрій Красножон, ректор Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського, та Олександр Жовтан, адвокат. Вітаю всіх, дякую, що ви тут і зі святом нас.
Вітаю.
Але будемо розбиратися так, наскільки от показники минулих років показують, що для українців це не дуже популярне свято, десь двадцять вісім відсотків його відзначають. І взагалі близько половини українців не читали Конституцію України. Такі показники станом на дев'ятнадцятий рік. Сподіваюся, що зараз ситуація змінилася.
Зараз всі читають.
Зараз всі читають, бо це основний закон.
Да.
Які є згадки про першу Конституцію України?
У нас не згадки, у нас є сама перша Конституція України, так звана, яку називають Конституцією України. Це Пилип Орлик, який був, власне, помічником в уряді, так можна сказати, Гетьманщини, яку створив, власне, який створив уряд, да, Мазепа. Ми так можемо казати через те, що, власне, вісімнадцять років його правління наприкінці сімнадцятого століття, на початку вісімнадцятого, це був такий зліт української, ну, держави, тут важко сказати, але ж української автономії, да? І він якраз під ту автономію почав формувати, ну, справжнісінький такий урядовий склад. І про якість цього складу свідчить, власне, те, що один з його, власне, от, як зараз модно казати, членів команди, був автором першої конституції, яку сьогодні прийнято називати Конституцією, тобто такий первисний закон упорядкування, да, який був створений на, в так званому Бендерському вигнанні, тобто Бендери – це та фортеця османська, куди поїхала от вся ця команда Мазепи після розгрому під Полтавою. І там от було, власне, створено такий великий законодавчий акт, який названо Конституцією Пилипа Орлика, яка, власне, мала от той от уряд у вигнанні, в екзилі, да, якось от легітимізувати і взагалі упорядкувати існування Гетьманщини після того, як, на думку тогочасних політичних українських діячів, там Росія мала б піти з теренів Гетьманщини. Але ж не сталося, проте Конституція, той варіант, він залишився, він цінний для нас тим, що це одна з перших, її називають взагалі перша європейська конституція, через те, що її було створено до того, як взагалі вона з'явилася в Сполучених Штатах Америки, в Франції, в підсумках революції Великої Французької в другій половині вісімнадцятого століття. Але ж це зовсім не зовсім так, перше не перше, бо ми знаємо все ж таки, що щось на кшталт того, що можна назвати словом «конституція», вже існувала в межах Речі Посполітої, тобто Пилип Орлик, власне, діяв по лекалам, по схемі, ну, тої альма-матер, скажімо так, політичної думки, того ж Мазепи, власне, да, і всі його команди, а саме Польщі. Отже, такий європейський тренд.
Знайшла інформацію, що оригінальна титульна сторінка україномовного варіанту Конституції Пилипа Орлика зараз досі зберігається в російському державному архіві давніх актів саме в Москві. Як так сталося?
Ну, дуже просто велика кількість матеріалів зберігається в російському державному і архіві давніх актів, і ер ге ве а, там російський військовий історичний архів, і інші, і так далі. І військовий там архів воєнно-морського флота в Санкт-Петербурзі, через те, що це була просто центральна е, значить, збірка, центральна організація, да, там, архівні організації, які, власне, най, най, найцікавіші документи просто забирали до себе. Що стосується, чому так, чому писалося за кордоном в Туреччині, а потрапило до Росії, да, <clears throat> в підсумку, <clears throat> деталі, власне, долі української конституції оригіналу першого варіанту, ну, мені достеменно невідомі, да, принаймні можна сказати, як це відбувалося на прикладі інших документів. Просто Османська імперія потім вступила в низку війн з Російською імперією. Ми точно знаємо, що <clears throat> велика кількість османських матеріалів, або, скажімо так, матеріалів з османських державних інституцій, просто потім, ну, в якості, давайте так, умовно обобщаючи, узагальнюючи, скажімо, як трофеї, власне, були потім перенаправлені до до Росії. До речі, те ж саме стосувалося і великої кількості архівних матеріалів, які потрапили до російських архівів з Парижу після Французької революції. Це нормально усталена практика, ну, колоніальна.
Батьком Конституції вважають нардепа Михайла Сироту. Він представляв з трибуни Верховної Ради всі її статті в Конституційну ніч саме дев'яносто шостого року. В записах про ті події він зазначав, боротьба була дуже виснажливою, були моменти, коли здавалося, що все висить на волосині і незалежної України не буде. Ганно, до вас питання. Конституція – це знак дорівнює незалежність?
Звичайно, тому що Конституція гарантує права, обов'язки, свободи людини і громадянина в першу чергу. В Конституції зазначається конституційний лад, тобто як буде жити держава, за якими принципами, як будуть діяти всі інститути державні. Звичайно, що без Конституції державу не можна вважати незалежною, це ставиться під сумнів.
Документ декілька разів змінювали вже нинішню Конституцію. Чи повинна вона змінюватись? Тут, до речі, ми цю тему кожен рік піднімаємо традиційно. І от часто кажуть, треба, бо суспільство так розвивається, змінюється, і права свободи теж мають регулюватися і приписуватись відповідно часу.
Ну, як правильно зазначили, да, що, в принципі, Конституція визначає базові якісь правила гри, да, між державою і громадяни, громадянами. Відповідно, е, ну, був певний шлях, да, там, протягом тридцяти років, який там змінювався, там навіть певні парламентсько-президентська, президентсько-парламентська республіка, тобто це всі питання також підіймались. Ну, е, насправді, зараз не скільки гостро стоїть питання е, самої зміни Конституції, скільки дотримання її. Давайте хоча б те, що є, <laughs> дотримуватись будемо.
Так.
Ось, а далі вже там змінювати, я думаю, що це... Ну, наразі, на мою думку, це не актуально, але, можливо, з часом.
Хочеться додати до колеги те, що Конституція – це такий живий організм, і Конституція повинна відповідати запитам суспільства, тобто відповідати тому суспільству, яке зараз існує. І Конституція повинна змінюватися обов'язково. Але питання в тому, які ці зміни будуть. І, до речі, на мою думку, після нашої перемоги Конституцію захочуть змінювати відразу, тому що суспільство точно трансформувалося, і буде цікаво, які зміни будуть, але головне не зробити гірше, тому що той варіант, в якому зараз Конституція є, він один з кращих в Європі точно. І головне, щоб потім та влада, яка буде після нашої перемоги, не погіршила стан цього документа.
Я від правників дуже часто чую, в нас взагалі хорош, хороші закони в цілому, так, до, з дотриманням там трішечки погано.
У нас гарне. Так, у нас і закони гарні, і Конституція непогана. Да? Тобто, в цілому, там, серед правників, ну, це правдива думка, да, і Конституція у нас гарна, ну, там, можливо, там, після е, війни, да, деякі там нюанси зміняться. Ну, наприклад, там, що там шлюб – це союз там, чоловіка і жінки, да, ну, зараз там пішла тенденція на е, певну е, рівність там, да, в, е, в тому плані, що, можливо, там одностатеві шлюби будуть е, запроваджувати. Ну, там є нюанси, да, які накопились там вже за цих два з половиною роки.
І в нас ще є обов'язки євроінтеграційні, ми теж маємо це впроваджувати, так.
І це також, да. Але під час, ну, зрозуміло, під час воєнного стану у нас є заборона, тому вони, я так розумію, десь там є список, можливо, ці питання почнуть вже піднімати після більш спокійний, мирний час. І все на благо людей буде.
Про заборон... Про заборони, як воєнний стан вплинув на дотримання прав і свобод громадян?
Ну, воєнний стан е, прямо обмежує, це чітко вказано, тобто це ніяка там не маніпуляція, тому що є багато там відеороликів там в Тіктоці, на Ютубі говорять, що не може нічого обмежитись. Ну, це пряма е, стаття і, в принципі, це прямі ті ж самі правила гри, які є між державою, що деякі права під час воєнного стану можуть обмежуватись. Е, ну і треба розуміти теж, що є мета певна цих обмежень, да? Тобто обмеження не можуть бути просто, ну, грубо кажучи, тупі. Да? Вони повинні мати цілком пряму логіку і пряму мету.
Логіку, так.
І повинен бути баланс між, скажімо так, безпекою, да, людей, життям людей, да, життям народу і між е, обмеженням їх прав. Тобто це обмеження повинно бути їм на благо. Ну, наприклад, там, комендантська година там, і всі інші нюанси. Питання в тому, що, можливо, не всі обмеження, да, діють на благо, да, як, але, ну, це вже конкретно суб'єктивне питання до кожної, до кожної людини, да, до кожного представника влади. Ну, наприклад, там, от зараз актуально стоїть питання, да, зі студентами. Да, тобто прямо там стаття сорок третя говорить, що кожен має право там на освіту і так далі, і так далі. Ось, е, ну, зараз ми говоримо про те, що є певні обмеження. Да, там хотіли е, взагалі неадекватні обмеження ввести. Наприклад, там в свій час, був закон, коли в законопроекті була норма, що, наприклад, бюджетники е, окей, контрактники не зможуть здобути право на відстрочку, наприклад.
От зараз МОН це і просуває.
Да, да, ну там взагалі інакше.
Врізання місць.
<laughs> Да, тобто, і вони згодом, ну, можна сказати, досягнули певний типу, баланс для суспільства, який, ну, суспільство, в принципі, погодилось, да, що там рівні освіти повинні бути і так далі. Але це не це я говорю про, саме про закон. Про закон.
Так.
А про те, що зараз там Міносвіти, ну, це взагалі інша тема, там, ну, на мою думку, відверто кажучи, це взагалі неадекватно.
Тобто, коли одні права і свободи обмежуються, то в цього є мета, наприклад, щоб якісь основні правила були дотримані. Правила безпеки, наприклад, так?
Ну, тут же шістдесят п'ята вступає, тобто для дотримання іншої статті Конституції, да, там захист вітчизни і так далі. Ось, вже, відповідно, потрібен там мобілізаційний резерв, військовослужбовці потенційні, тому якби це от обмежено задля ось цього, і відповідно ці військовослужбовці будуть захищати той самий народ. Ну, тобто повинна бути певна баланс між цим.
До історичної довідки повернемося. Шлях до сучасної Конституції був довгим. Конституційна комісія розглядала аж п'ятнадцять варіантів документу. Найгостріші суперечки викликали питання розподілу влади і власності, державної символіки, статусу російської мови і статусу Республіки Крим. На вашу думку, чому саме ці питання? І вони досі, як ми бачимо, ну, з територіальними громадами і владою на місцях ми якось впоралися, а от питання російської мови, питання статусу Криму все рівно є суперечки.
Ну, реверанс в адрес Москви, все зрозуміло. Треба було зробити той реверанс, вони його і зробили. <clears throat> Це політичні питання. От автономія Криму, тобто Україна унітарна держава, значить президентська влада, а тут є, пардон, якась автономія. Так унітарна або конфедераційна, конфедерація, не зовсім зрозуміло. Або федератив, федеративна, скажімо так, форма правління. Якщо унітарна, то навіщо ви автономії тут, я не знаю, формулюєте? Особливо статус Севастополя при тому всьому. Тобто, що за ерунда?
Угу.
Чому він має бути особливим статусом? Там про НАТО ще, ви знаєте, ну це вже потім, да, було додано, скажімо так. Позаблоковий статус і все таке третє інше. Або, я не пам'ятаю, або на першому ж етапі вони цей позаблоковий статус зафіксували. То це все політичні питання. Десята стаття Конституції щодо російської мови. Чому саме російської? Через більшість? Ну, так... Чому це треба фіксувати в Конституції, да, статус будь-якої мови?
Я перепрошую, в статуті міста Одеси на сайті міської ради досі є статус російської мови як такий, як плекається в нас в місті.
Ну, взагалі, смотрите, якщо ситуація... Ну, тобто, відповідь на ваше питання пряме – це політична, політичний реверанс був виключно в адрес, на адресу Москви. А то, що з того реверансу, чому історія нас навчила, нічого не вийшло, це вже інше, це вже урок історії. Тобто, делай реверанс, не делай реверанс, все одно буде так, як сказав Серый Волк. Да? Он сожрет бабушку. Вот. І тільки має прийти, значить, мисливець і застрелить этого волка. Тобто, чи треба це було тоді робити, в ту Конституцію вводити, в той варіант, не знаю, важко сказати. На мій погляд, тут виключно черчиллівська формула про обрання між війною та позором, да? Ну і от отримаєш і війну, і позор, власне, ганьбу. Да? Но тут е, питання в іншому, а що цим зараз робити? От, от правильно ви сказали, як війна закінчиться, так воно буде, ясна, ясна справа, пере, переглянуто. Е, і якщо ми кажемо про статус російської мови, який зафіксовано в десятій статті Конституції, то навіщо ми зараз з вами тут розмовляємо українською, наприклад? А чи можу я розмовляти російською, посилаючись на Конституцію е, з точки зору закону? Ну, якщо да, то, то які питання? То, то, то давайте перейдемо на ту мову, якою ми розмовляли, давайте відверто ще там, я не знаю, більшу частину нашого життя. Але ж якщо ми вивчили цю мову, і ми білінгва, от для мене немає ніяких питань, да, розмовляти і тою, і іншою мовою, то навіщо тоді прописувати особливий статус <laughs> російської мови? Тобто вся ця політична штука, вона арха, архаїчна, ніякого, ніяких оцих от, на мій суб'єктивний погляд, оцих от положень вже дійсно, вони вже втратили актуальність. Їх не має бути за, за визначенням. Ну, ну, тут вже питання до, до юридичної владної еліти.
Ту ніч, як прийнято назвати, да, конституційна ніч, взагалі останні чотирнадцять годин, коли вже приймалась сама Конституція і навіть не було перерви, йшли торги, політичні торги. Ліві були проти прапора синьо-жовтого і проти тризуба. Праві були проти надавати автономію Криму. І от зійшлись на тому, що одні голосують за прапор синьо-жовтий, за тризуб, інші голосують за автономію Криму. І щодо російської мови також, звичайно, що праві були проти, але от пішли на поступки через те, щоб залишити тризуб і синьо-жовтий прапор.
Останні соціологічні опитування показують, що більшість українців проти того, аби проводились будь-які вибори на будь-яких рівнях – місцеві, парламентські, президентські. За яких умов взагалі під час воєнного стану вони можуть відбутися? Чи можемо ми розглядати взагалі будь-які вибори найближчим часом?
Якщо жити по цій Конституції, по цьому закону, який у нас зараз, звичайно, що ні. Звичайно, що потрібно, щоб були всі правові підстави, організаційні і фінансові. Правові ми знаємо, що під час дії воєнного стану не можуть проводитись будь-які вибори. Фінансові у нас не закладено в бюджет там, на двадцять четвертий рік, ну, по крайній мірі, точно фінансування виборів будь-яких. І організаційні, звичайно, що як буде працювати виборчі комісії, безпекове питання, як організувати голосування тих, хто знаходиться на фронті, тих, хто за кордоном, і ті, хто внутрішньо переміщені, тобто це потрібно змінювати реєстр виборців і так далі. Тобто тут багато різних організаційних питань, але якщо захотіти дуже сильно провести вибори, можна змінити взагалі <laughs> закон хоча б про воєнний стан, але на це потрібна в першу чергу політична воля, а в другу чергу це потрібні захотіти самі, повинні захотіти самі українці. Тому що зараз українці не хочуть проведення будь-яких виборів. Влада це розуміє. Якщо влада зараз почне тиснути, що все-таки потрібно провести вибори, піде супротив народу, і нікому не потрібна внутрішньополітична боротьба тоді, коли у нас ворог вже на нашій території. Тому це таке питання. Але якщо е, ситуація стабілізується, е, то я не виключаю варіант, що можливі, можливо проведення виборів, але пізніше. Зараз на цей момент ні. Потрібно, щоб захотіли українці, і потрібно змінити закон.
Ганно, чи коли ви будете помічати ось ці процеси, як вони яскраво можуть бути виражені або не виражені? Коли буде з'являтися якась інформація так в, в полі, коли будуть якісь вже проштовхуватися ідеї, будуть нові опитування, саме тоді буде зрозуміло, що підготовка триває?
Ну, взагалі, чесно кажучи, підготовка вже починалася в березні двадцять третього року. Тобто наша влада розглядала цей варіант, і вони вже пропрацьовували цей варіант. Але коли побачили соціологію і побачили, що українці не хочуть, і побачили реакцію громадськості, і наша влада дуже слідкує за Фейсбуком, за реакцією українців, побачили супротив і в Фейсбуці, тому і якби почали і відступати вже від, від цієї ідеї.
Так. У який законний спосіб можливо провести вибори?
Ну, фактично, наразі це неможливо. Да. А щодо наративів, то вони просувались. Питання, ким просувались, там, наприклад, щодо легітимності там, президента, да, після є.
Угу.
Просто там були якісь там загальні норми, які там якось нам просувалися, типу, що закінчилось п'ять років, все, він не президент.
Так.
Ну, але люди не дивляться глибше, що є куча норм, там, стаття сто восьма, яка говорить там, про повноваження президента, про те, як вони можуть припинятися, з яких підстав, що під час воєнного стану не можуть бути вибори проводитись і так далі, там певні перелік підстав, з яких він може там, в разі смерті, там, невиконання стану здоров'я, імпічменту і так далі. Тобто це все, ну, чітко прописано і просувались ця ідея, ну, питання, що не нам. І там якийсь майдан мав бути три, і то, я не знаю, там може які три каліки прийшло, ну, по факту більш ніж там якийсь тіктоку це далі не пішло. Ось, тому в законний спосіб наразі це фактично неможливо.
Ну і по кандидатам ми бачили, як деякі вже готуються і вже цілий план написаний.
Ну, поки пауза зараз у них по підготовці, так.
Поки пауза.
Євроінтеграція і вступ до НАТО – це теж прописаний наш шлях в Конституції. Ми бачимо, останні теж соцопитування показують, що українці прагнуть цього шляху. По містам недавно проводилось опитування, дев'ять відсотків одеситів ще таки хочуть в таможений союз з Казахстаном, Білоруссю і Російською Федерацією. Тобто є, є аудиторія, так, Ганно, підтримайте, з ким працювати в цьому, в цьому напрямку.
Так.
Бо якщо одні політики, <laughs> якщо одні політики не працюють з ними, значить з ними хто, якісь інші політики працюють.
З ким працювати С Б У?
Як Україна просунулася в цьому питанні?
Україна рухається дуже стрімко в питанні, особливо до членства, до членства Є С.
Очікувано.
Ну, е, на жаль, війна е, допомогла в цьому. Е, ми в двадцять другому році отримали кандидатство в члени Є С двадцять п'ятого червня двадцять четвертого року. Декілька днів тому почались офіційні переговори щодо вступу України в Є С. Це найважчий етап. Буде розглядатись тридцять п'ять розділів щодо юстиції, економіки, прав людини, екології і так далі, і так далі. Тобто всі галузі і сфери щодо відповідності саме європейським нормам. І нам потрібно пройти цей складний етап. Передбачається, що можливий вступ буде в дві тисячі тридцятому році, але, можливо, і раніше. Тобто будемо вже бачити по ситуації, по факту. І останній етап, це, звичайно, що потрібно, щоб проголосувала Європейський парламент, Рада Є С, щоб також підписати угоду. Але це вже такі заключні моменти. Головне зараз пройти ось ці офіційні переговори.
Олександр, останнє, коротко, будь ласка, чому треба і корисно знати свої права?
Ну, на жаль, зараз в наш час, як ніколи, треба знати свої права, і це приємно, як адвокату, про те, що люди все ж почали ними цікавитись, там як самостійно, так і шляхом звернення там до спеціаліста. Ось люди, скажімо так, рівень правового нігілізму, він, скажімо так, хоч і підвищений там з боку представників влади, да, але набагато знизився з боку представників людей. Люди згадали про свої права. Звісно, що треба згадати про свої обов'язки, да? Але ну, в цілому тенденція позитивна, те, що люди відкривають закони і відкривають Конституцію. Конституцію взагалі, ну, люди, мені здається, там, я не знаю, відсоток на дев'ятнадцятий рік, да, називали цифру.
Так.
Но зараз я думаю, що відсоток взагалі шалений людей, які цікавляться Конституцією, читали її якимось чином права. Просто треба читати не вибіркові статті, а в цілому Конституцію всю.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що ви завітали. Ганна Трушевич, Андрій Красножон, Олександр Жовтан були цієї години. А для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.
Дякую.